А поширювана в Телеграмі інформація про нібито навчання українців на винищувачах F шістнадцять на території Румунії є фейком. Про це заявило Міністерство оборони цієї країни. Там підкреслюють, що груба підробка зроблена шляхом підтасування інформації в реальному звіті про діяльність Міноборони Румунії за дві тисячі двадцять третій рік і містить навіть купу помилок. У відомстві нагадали, що нещодавно в центрі справді завершили навчання перші пілоти, але всі вони є громадянами Румунії. Володимир Зеленський провів нараду з військовим керівництвом щодо ситуації на фронті і посилення оборони. Про це президент України розповів у щовечірньому відеозверненні до громадян. Давайте послухаємо, що саме сказав президент.
І найуважніше, звичайно, щодо Покровського напрямку. Там незмінно найбільш жорсткі бої, і цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни. При цьому ми не зменшуємо уваги і до всіх інших напрямків на фронті, на Донеччині, а також на Харківщині та у південних наших областях.